Розділ п'ять вісім. В'їзд. Справді, очі Супінга блищали, він не проходив жодного викладання в академії і був абсолютно необізнаний з навичками аугментації. Він був явно некваліфікований як воїн бойового вихованця. Фан Юджин допоміг Супінгу відкрити на екрані сховище для викупу переваг. У списку відображалися найрізноманітніші предмети. Тут були різні категорії зброї, методи вирощування, скарби, домашні тварини тощо. Броня з луски дракона може відбити фізичну атаку від астральних вихованців низького та середнього рівня і значно зменшити шкоду, завдану просунутими вихованцями. Фізичні вправи магічної мавпи. Досягнувши великої майстерності, ви зможете ухилятися від куль, діяти спритно і володіти здібностями, які можуть зрівнятися з астральним вихованцем восьмого рангу. Плід хвилястого льоду. Цей фрукт може допомогти збільшити силу навичок вихованця сімейства водних удвічі. Дитинча блакитного дракона, здібності ще не оцінені. Для викупу необхідно п'ятдесят тисяч кредитів. Очі Супін розгубилися від великого розмаїття предметів. У категорії методів вирощування, крім навичок аугментації, були й інші навички фізичних вправ, необхідні воїнам бойових вихованців, а також методи використання різних видів зброї. Я можу вибрати все, що захочу, чи не так? Запитав Супін у Фан Юджина, помітивши вираз очей Супінга. Фан Сін відчув недобре передчуття, він вимушено посміхнувся і сказав: Брате Су, я не можу дозволити собі дорогий, я можу дати тобі все, що ти захочеш з дешевих або середніх товарів. Звісно, Супін не ускладнював Фан Сіну життя. Він вибрав чотири базові навички від першого до шостого рангу, які продавалися за низькою ціною. Все-все. Фан Сін здивувався, побачивши, що Супін більше нічого не хоче. Він думав, що Супін вибере багато речей низької та середньої вартості, які були жаданими для дослідників. У них ніколи не могло бути достатньо витратних матеріалів. Фан Сін подумав про це і вибрав для Супін обладунок середнього рівня, який міг би відбити атаки більшості вихованців п'ятого рангу. Цей обладунок міг запропонувати певний захист. Після того, як кредити були сплачені, машина виплюнула квитанцію. Фан Юджин сказав Фан Сяою і Супін зачекати тут, поки він піде на склад забрати речі. Через кілька хвилин Фан Сін повернувся з чорною бронею в руці. Ось методи вирощування. Фан Юджин дав Супінгу невеликий мобільний жорсткий диск. Супін взяв його і поклав до кишені, щоб відправити мобільний до сховища. Ось твоя броня. Фан Сін дав Супіну обладунки, після чого всі вони повернулися до одноповерхової будівлі. Після того, як вони покинули базу, Фан Ганглі, Лі Ін та Фан Юцін покликали своїх вихованців. Бум, бум, бум. З тріщин, що з'єднували їхні контрактні приміщення, вилізли три величезні звірі.
Це були астральні вихованці середнього рівня, род Джапалула. Коли скельні джапалури досягали повноліття, вони ставали астральними вихованцями п'ятого рангу. Серед усіх астральних вихованців п'ятого рангу скельні джапалури не виділялися в бою, однак вони були корисні як коні, що рятували від пішої ходи, і навіть могли підніматися по крутих скелях і урвищах. Вони втрьох застрибнули на спини скелястих джапалурів. Супін не мав домашнього улюбленця для верхової їзди, тож Фан Ві Сін крикнув: «Брате Су, ходімо зі мною». Супін не відмовився від доброї пропозиції. Він підняв маленького скелета, що стояв біля його ніг, сконцентрував астральні сили на його ногах і застрибнув на спину скелястої джапалури, відчувши дивну присутність. Скеляста джапалура трохи занепокоїлася, він висолопив свого довгого і тонкого язика, щоб показати своє небажання. Фан Ві Сін погладив скелясту джапалуру і трохи заспокоїв її, щоб вона заспокоїлася. Ходімо. Фан Ван Ві схопив віжки і взяв на себе ініціативу, щоб вирушити в дорогу. Фан Ві Сін і Лі Ін пішли слідом за ним. Вони мчали вперед на повній швидкості під нічним небом. Коли вони не змогли побачити базу позаду, Лі Ін мобілізував свою астральну силу і знову відкрив простір домашніх тварин, щоб покликати літаючого улюбленця. Все був птах заввишки менше півметра. Як тільки птах з'явився, він розправив крила і кинувся в нічне небо. Він рухався з такою швидкістю, що птах зник за мить. За мить Лі Ін несподівано сказав: «За п'ять кілометрів звідси є невелика зграя звірів». Фан Ганглі без вагань віддав наказ: «Обійдіть їх». Скельні джапалури піднялися на пагорби збоку. На крутому пагорбі Супін мусив схопити Фанні Сін за плечі, щоб не впасти. Через півгодини Супін почав бачити світло на горизонті. Він побачив скупчення вогню на рівнині. Там зібрався натовп. Підійшовши ближче, Супін зрозумів, що це був тимчасовий табір. На висоті семи-восьми метрів над табором була вертикальна тріщина, що нагадувала око, довжиною понад двадцять метрів і шириною сім-вісім метрів. Всередині тріщини був обертовий, покручений простяг. Це і є космічна тріщина, здивувався Супін. Він бачив її вперше. Незабаром вони під'їхали на скелі Джапалура до кемпінгу. Біля воріт вони втрьох покликали скелястих джапалуїв назад до місця для домашніх тварин, а потім пред'явили свої фішки дослідника, щоб увійти до кемпінгу. Фан, коли вони увійшли на базу, їх хтось привітав. Фан Ганлі зупинився і кинув погляд на того, хто назвав його ім'я. До нього підійшов худорлявий молодий чоловік з чорним кинджалом на поясі. У відблисках багаття біля воріт було видно довгий шрам на щоці юнака. Шрам був дещо лютим і додавав похмурого характеру цьому вродливому обличчю. Вибачте, що змусив вас чекати. Фан Ганглі посміхнувся, побачивши юнака, а потім представив його Фан Юджин і Лі Ін. Це головний боєць команди Чорного Вовка. Лін Мокун – просунутий воїн бойових вихованців, просунутий воїн бойових тварин.
Хан Юджин і Лі Ін були приголомшені. Вони також представилися і сказали: "Приємно познайомитися, я бачив ваші файли". Лін Мокун злегка кивнув їм і кинув погляд на Супін, що сидів збоку. А це що? Фан Ганглі одразу ж відповів. Це рука допомоги, про яку просив Сяо Фан, брат Супін. Лін Мокун зниряв Супіна вздовж і впоперек і запитав: "Брате Су, ти раніше був дослідником?" "Ні", відповів Супін. Лін Мокун насупився. Він вже помітив це зі свого спостереження. Супін був у надто гарній формі, на ньому не було жодного шраму, він не виглядав старшим дослідником. Крім того, обладунки, в які був одягнений Супін, були надто звичайними. Лін Мокун одразу зрозумів, що це був обладунок середнього рівня, але дешевий. Рідко хто з дослідників носив такий тип обладунків на незатребуваній території класу Б. Фан Венві бачив, що Лін Мокун був незадоволений. Тож перший поспішно пояснив. Це термінова справа, брат Су не дослідник, але його здібності на висоті. Лін Мокун подивився на Фан Ганглі. Холод в його очах був очевидним, просто на рівні. Якби це було нормально, то будь-хто міг би бути дослідником, зважаючи на це, не було ніяких шансів на те, що він зможе стати дослідником. Опозиція Лін Моконга на даний момент не мала б жодного сенсу, він лише застеріг їх. Слухайте мої вказівки, коли ми увійдемо, інакше не звинувачуйте мене в нещадності, не турбуйтеся про це. Одразу ж пообіцяв Фан Венві, адже саме він привів туди Супін, він повинен був переконатися, що Супін поводитиметься добре. Ходімо, сказав Лін Мокун і попрямував до космічного розлому. Фан Ганглі розвернувся, зібрав команду і пішов слідом за Лін Мокуном. Фан Юджин був збентежений тим, що сталося, він заспокоїв Супіна. Брате Су, всі дослідники такі відверті, не зважай на це, без проблем. Супін кивнув, звичайно, він не заперечував. Адже він бачив Лін Моконга таким же.